Доброго дня, ми з Тернополя. Отак ми починали процес. Не так ми починали процес. Починали процес ми з... Зараз Микола Володимирович покаже. Починали процес ми з
Молоточок, цвячок і по пальцях.
молоточка і цвячка.
О.
О. Отако. Через деякий період часу, коли ми були вже дійшли до якоїсь
Америки.
не Америки, а якогось логічного логічної роботи, у нас вийшло отако. І процес, і процес. І що в нас зробилось і стало з нам, у нас з процесом? Микола Володимирович довольний. Рамки почали ми збивати в рази, в рази швидше. І я думаю, що такі процеси ми запровадимо на всій нашій пасіці. Не тільки з цівочків, не тільки з молоточка і цівочків, а у подальшому з компресора. Ну і в перевезенні вуликів, в
Що я коли?
складанні вуликів, в, в чому ж там, Микола Володимирович? Ми ще <clears throat> плануємо всяку всячину попридумувати.
Будемо впроваджувати нанотехнології.
Нанотехнології. Ну, будемо впроваджувати нанотехнології. Отак ми з молотка і цвяхів перейшли на компресора, от, які нам в подальшому допоможуть в фарбуванні вуликів, в перевезенні вуликів, це нам поможе платформи, от, е, прицепи. От, і така, да, і значно зекономлять загальний час.
Значно буде зекономити час.
Бавитись ми вже не хочемо. От, запроваджуємо нові технології, які в рази в рази полегшують і пришвидшують роботу. От, і все, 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 що ми будемо робили, запроваджували, думали, що зробити і як зробити, ми все будемо знімали на відео. Відповідно, просимо вас підписуватись на, на наш канал Весела Бджілка. З вами, як завжди, Богдан і Микола, пасічники. Дякую за увагу. Раді. Зустрінемося.